Привіт, друзі! Нещодавно ми з вами розглядали серію з китайськими рестрайками про дракончиків. Ось ці дракони, пам'ятаєте? Ну і виробнику, схоже, то сподобалось, і він вирішив, чому б мені не, не зробити ще одну серію з цікавими китайськими старовинними монетами. І, власне, така серія з'явилась. В планах виготовити п'ять монет в даній серії. З того, що мені відомо, поки що вийшло лише дві. Ось я вам їх показую. Перша монетка в серії має дуже цікаву історію. Зараз я вам коротенько її розповім. Скажете ви, що це за машинка, де вона тут взялась? А це у нас рестрайк китайського автомобільного долара тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. І, власне, в двадцять восьмому році китайський воєначальник на ім'я Джоу, якщо я правильно переклав, викарбував монету на честь завершення будівництва першого автомобільного шосе в провінції. Як і багато диктаторів до нього, Джоу жив досить розкішним життям. І якось захотілося йому придбати круте авто. З дорогами, правда, як у самому Китаї, так і в провінції, де він мешкав, було не все так солодко, але ну, прийшлось викручуватись. Авто привезли з Сполучених Штатів Америки, розібрали його, через гори пішки перенесли і зібрали знову. Маючи круте авто, але не маючи дороги, по якому б можна було їздити, <laughs> прийшлось будувати дорогу в провінції. На монеті бачимо зображення автомобіля, але в планах цього воєначальника Джоу було зобразити ще й свій портрет. Але так як в той час в провінції більшість населення жило досить бідно, розумні люди порадили воєначальнику не нагнітати і так складну ситуацію. І він здався, сказав: добре, ніяких портретів, чеканемо лише зображення моєї крутої тачки. Але перед самим початком чекану воєначальник все-таки наполіг і каже: ну добре, якщо не портрет, то хоча б напишіть моє ім'я. І десь вони його тут в траві сховали під авто у вигляді ієрогліфів китайських. Хто знає китайську, можливо, там щось роздивиться. Загинув воєначальник, потрапивши у засідку повстанців, у яку він потрапив без своєї охорони. Так вийшло, що він на автомобілі рухався значно швидше, ніж його охоронці пішки. Враховуючи, що в той період в країні йшла громадянська війна, це було трохи необачно. Ось про таку кумедну та сумну водночас історію розповідає нам дана монетка. Цей бік ми гарно порозглядали. Подивимося, що у нас тут. Тут у нас ієрогліфи, як і на інших китайських драконах.
Тут все в нас стандартно, одна унція, чисте срібло. Якось в коментах питали в мене, яка там вага, чи це троянська унція, чи якась китайська версія. Ні, тут все чітко. тридцять одна ціла одна десята грами, стандарт. Десь тут у нас знову ж таки мають бути, має бути опис. Да, десь там поганенько видно. двадцятий рік, одна унція, чисте срібло. А, до речі, в центрі маємо зображення квітки маку. Так як з маку виготовляли опіум. Опіум досить важливе джерело доходів для воєначальника. Він вирішив про це не забути і теж то відобразити все на монетці. Монети, як і дракони, йдуть в запайках від виробника. І це в нас була перша монетка в серії, а ось це друга. Впевнений, що там теж цікава історія, але, на жаль, я її не знаю, тому просто порозглядаємо. Поле прям, ну бачите, да? Зеркальне, можна сказати. Дуже все гарно відображається. Це вже якийсь інший воєначальник зображений, інша історія. З цього боку маємо крутого дракона. Напевно, цей дракончик мені подобається найбільше зі всіх тих монет, які я вам показував. Китайських рестрайків. Отака цікава серія, але щось вона притихла, не знаю, не, не знаходив я третьої монети в серії, можливо, хтось щось про нього знає, дайте знати. Чи є продовження, чи вони її заморозили з якихось причин. Поділіться своїм враженням в коментарях, що думаєте про дані вироби. Цікаві вони для вас чи ні. До наступної зустрічі!